Всім привіт! Розкажу трошки про амортизатори zongshen Z S двісті G S двісті п'ятдесят. Коротше, у нас є регулювання, про які ніхто толком ніколи не розказував, і я відоси по них не бачив. У нас на амортизаторі ось є три положення. Преднатяга пружини, щоб він був жорсткий, коротше. Зараз розкажу, як е, розібрати його до такого стану. Е, Вам потрібно буде взяти на амортизаторі цю шнягу, підняти туди. Ось все. І у нас там буде гайка. Гайка там на дев'ятнадцять. Ключ на дев'ятнадцять. Ось так. В цю сторону ми його крутимо, поки він не впреться ось у вал. Придержуючи так можна отверткою. Ми його закручуємо, воно впирається. У нас виходить, ось все, викручується оця байда. Тоді ми можемо оцю пластину просто отверткою так здвинути вниз. У нас відкривається на амортизаторі три таких положення. Тобто тут йде штопорне на першому. І ось о, ми можемо зробити його нижче. Тоді можемо зробити жорстче пружину. В принципі, воно буде давити очк. І буде в нього і ход трошки більший, і висота. Чого я так от до цього дійшов? Тому що в мене був ось такий ось амортизатор, а він на отакого ось длинніший, ніж ось цей. Я думав, він доварений, а він не доварений, він заводський. Це, виходить, з двохсот п'ятдесяти, це чисто з двохсот. Разниця в них, дивіться, ось. Отака. Ну і коротше, і в мене мотик був високий, прям дуже високий. І коли я поставив цей амортизатор, я поїздив недовго, але він ось потік, і йому, коротше, пішов, <clears throat> пішла шляпа. Я почав розбирати і побачив отаке. Думаю, покажу вам. Так що такий от небольшой лайфхак, кому може треба буде, кому пригодиться. Плюс пружина тут крепка така. Якщо комусь мало оцього, можна <laughs> такого кусок сюди або пластини підложити. Просто железні пластини ось сюди. І увеличить ход, короче.